Потік Творця усе творящий, радість і сльози каяття. Я жінка, що пізнала щастя, несу його в земне життя. Момент великого прозріння, коли в усьому прийняття, злиття у дусі, сотворіння, це неймовірне почуття. Скарбами сили надихаю, варта усіх на світі благ. Страхи любов'ю розчиняю, жіночність мій цілющий дар. Люблю, сердечно посміхаюсь, магнолія розкішна у душі. Жінкою бути – це велика радість, квітнути у щасті на землі.